Я і знов буду як маленька дитина, цю твою безмежну любов, відчуваю тепне поїду Ще в колись ти намовля слова мама вимовляй. Найдорожче суті слова так звучить у рідній мові. Мати, матінка, мамуся, мати, мамонька, мамуся, називати би я і не людям. Як добре нам жити і знати, і вірити в друзі весь час, що кращого слова як мати немає світі для нас. Воно взагалі світанко, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як і доля, і правда свята. Ще з не мовля, слово мама вимовля найдорожче. В світі слово так звучить у рідній мові мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся називаю тебе Я рідна ненечка моя. Я не знаю, мама, мила, що тобі побажати, перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як завжди ти нас учила, щоб твоя усмішка гарна, нас як сонечко всі гріла. Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі весь час. Що, не, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно в зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колоскова, як доля і правда свята. Вітаю. Найдобріша, найкраща матуся рідненька. Цей день ми вклоняємось дуже низенько, за сонечко ясне, за серце прекрасне, За те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас оминають невдачі та грози, нехай лише від сміху з'являються сльози, від здоров'я з роси і води. Бадьорість та настріхай будуть завжди. Дякую за увагу!